Коні у великому місті. На патрулювання столичних вулиць вийшли кінні екіпажі. Поліціянтів верхи можна побачити в паркових та відпочинкових зонах. Патрулюватимуть тільки ті місця, куди на авто не дістатися. Що коні беруть із собою на патрулювання та що їм найбільше заважає працювати, кореспондентка Т С Н Інна Боднар розкаже.
До шумів міста додається цокіт копит. Це на патрулювання вийшли принц і Паскаль. У Паскаля кіска, а у принца принцип – не вступити у бруд. Але це у нього мине, констатує вершник, бо коник не місцевий.
Він харківський коняка, да, але і до, до столичного ж- життя, скажімо так, теж треба звикнути, то він адаптація в нього ще проходить.
Харківські патрульні коні поповнили київський колектив після повномасштабного вторгнення. І наразі кінний патруль діє тільки у столиці. У ньому дванадцять коней і усі чоловічої статі.
Просто що серед коней ще є жеребці. Якщо ще в нас, наприклад, будуть ще дівчата, то ну, вони не дуже ладнають.
Не до роботи йому було.
Да, да, геть зовсім.
Перед виходом на зміну жеребчики їдять, їх причісують та одягають в амуніцію. На патруль із собою беруть дубинку, аптечку, планшет і рушник. Останнє, щоби протирати піт з коня. Коняки стрепенулись, бо ще не адаптувались, адже всього кілька днів, як вийшли на дороги після зимового відпочинку. А так вони навчені не реагувати на різні шуми. Ось заволала сирена, а вони, бачте, й вухом не повели. Патрульні кавалеристи зізналися, що подумували і про свою сирену, аби її вмикати, коли женуться за правопорушником.
Ми вже продумували ці такі нюанси, але, мабуть, воно поки що недоречно буде. Краще тихо нас доганяти, правильно, принц?
І без сирени у коней роботи по гриву. Серед досягнень – знайдена у лісі загублена дитина та евакуація травмованого відпочивальника. А скількох наркоманів доганяли, то й не перерахувати. Кінні патрулі чергують у столиці у парках та зонах відпочинку, куди на авто не дістатися. На великодні свята, кажуть у поліції, вийдуть у посиленому складі.
Поряд з, з конями також є у нас мотопатрулі, які зараз виходять, велопатрулі, які також досить ефективні в центральній частині міста.
Коняча зміна на патрулі до шести годин. Можна пригостити коника чимось там, яблучком, морквою? Це вважається е, хабарем поліцейському.
Зазвичай це єдине, хто там може там кусочок яблучка чи е, цукор рафінат дати конячці за рахунок, в рахунок подяки, коли дитина погладить коника.
То це, це не хабар.
<laughs> Ну, ну не знаю, ви знаєте, я в нього питав, він нічого не каже.
Швидко пересуватися маршрутом коням не вдається, бо на шляху весь час. Якщо не охоче погладити, то сфотографуватися. Дитину чужим людям віддають, щоб з вами сфоткатися. І просто помилуватися.
Конячими патрулями буде час насолодитися, бо вони патрулюватимуть аж до осені. Інна Бодер, Андрій Романок, Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».